На Луганщині йдуть активні бойові дії на трьох напрямках – від Білогорівки до Сватового. В області сконцентровано багато одиниць важкої техніки та резервів особового складу росіян, повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Это Белогоровка, направление Сватово-Купянск, ну и непосредственно в районе Кременной. Учитывая то, что в последнее время, в принципе, участилось как и обстрелы и наших позиций, и населенных пунктов деоккупированных, так и э, попытки штурмовать позиции сил обороны. Можно сказать, что у нас так приличная эскалация началась.
Напередодні поліцейські Луганщини доправили у прифронтове Невське п'ятсот буханок хлібу та окопні свічки. Голові селища передали генератор, інвертори, павербанки, ліхтарі та засоби гігієни.
На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в районах Новоселівського, Площанки, Білогорівки, Спірного та Берестового. Ворожі артилерійські обстріли зафіксовано у понад двадцяти п'яти населених пунктах. Серед них Новоселівське, Червонопопівка, Діброва, Серебрянське лісництво, Білогорівка, Спірне, Роздолівка і Федорівка на Луганщині.